Вітаю телеглядачів каналу «Рада». Це програма «Власний погляд». Саме у цій студії ми порушуємо нагальні питання, які турбують соціум. І сьогодні ми говоримо про безробіття із юристом Незалежної профспілки «Захист праці» Віталієм Дудіним. Я вас вітаю, пане Віталію, і одразу питання, яке турбує усе суспільство українське. Через те, що сьогодні держава не кредитує реальних секторів економіки, напевно, незабаром може виникнути головна проблема – проблема безробіття. Кого найперше вона торкнеться?
Ну, е, спад промисловості фіксується вже з початку цього року. Я вважаю, що вже десь приблизно наприкінці цього року або в першому кварталі дві тисячі тринадцятого року нам слід очікувати звільнення в першу чергу ось у промислових сферах, це автомобілебудування, легка промисловість, хімічна промисловість. А ось трохи пізніше це хвиля звільнень масових, вона дійде і до офісів, будуть звільнення в сфері мас-медіа. Ось, можливо, у першому кварталі, там, у лютому чи березні, от, цілком можливо хвиля масових звільнень ось, в, в тому ж медіабізнесі, у, у, зокрема у столиці України. Тобто я так розумію, що звільнення розпочнуться з промислових підприємств і потім перекинуться на всі інші сфери.
А чи можна зараз говорити, що саме хвиля безробіття торкнеться якихось певних регіонів України, чи ні?
Ну, в нас як таких регіонів з зайнятістю населення вже не так багато. У нас є окремі швидше індустріальні регіони, як відомо. От, звісно, в цих індустріальних регіонах там в першу чергу розпочнуться звільнення. Як це було ось в дві тисячі восьмому році під час кризи? Тоді ми вже приблизно вже у вересні була інформація про те, що з, ще з літа там, на підприємствах в Луганській, Донецькій, Дніпропетровській області вже люди знаходились у відпустках за власний кошт. Тобто їх змусили оформити ці, так, піти у
Угу. Піти за власний кошт. Влада зазначає, що будуть створені нові робочі місця, і постійно ми чуємо якісь обіцянки, але на сьогодні вже є два мільйони безробітних. Це офіційна статистика. Чи маєте ви дані про неофіційні показники?
Ну, я впевнений в тому, що безробіття воно значно вище за два мільйони. Там про це ж вказують і ті ж експерти Міжнародної організації праці. Для України дуже характерне явище латентного безробіття, тобто приховано. Це і, як я згадував, примусове відправлення людей у відпустку за власний кошт, так і встановлення неповного робочого дня чи неповного робочого тижня.
Ось, тим більше там новий закон про зайнятість населення, який вступає в дію з дві тисячі тринадцятого року, він до категорії зайнятого населення відносить і людей, які ти, періодично виконують якусь оплачувану роботу. І таких людей, незалежно, там не конкретизується, наскільки часто вони залучаються до виконання цих робіт, такі люди будуть позбавлятись права на отримання допомоги по безробіттю. Ось, тобто, якщо люди просто намагатимуться себе прогодувати, там, вони будуть втрачати право на допомогу по безробіттю. І
Ну і, до речі, набирає чинності новий трудовий кодекс України і за приймається.
тільки приймають.
І за цим новим трудовим кодексом профспілки, в принципі, взагалі не потрібні, тому що з ними не потрібно консультуватися перед тим, як позбавити працівника роботи. Тобто, взагалі, працівник ніяк не убезпечений і ніким не захищений.
Проблема в тому, що якраз дозволяють консультуватись замість отримання згоди. Якщо сьогодні е, профспілковий імунітет є надійним, ну, більш-менш надійним захистом від звільнення, якщо профспілка контролюється працівникам, якщо це так звана жовта профспілка, вона знаходиться під впливом роботодавця, то вона дасть згоду на звільнення. Наша профспілка «Захист праці», приміром, вона такого дозволу не дає, якщо немає підстав для звільнення. І роботодавець сьогодні повинен отримати згоду профспілок на звільнення. Якщо згоди немає в п'ятнадцятиденний термін, або якщо немає відмови на звільнення, відмови у звільненні у п'ятнадцятиденний термін, то тоді лише працівник звільняється. Новий трудовий кодекс дозволяє спрощений порядок звільнення, який полягає якраз у консультації замість отримання згоди. Звільно, зрозуміло, що сьогодні ось якраз цей профспілковий імунітет є чи не єдиним стимулом для людей, щоб створювати свої незалежні профспілки. Фактично, якщо забрати цей важливий імунітет, то у людей просто не буде захисту і стимулу створювати профспілки.
Захисту певного.
Тобто про жодний соціальний діалог і рівноправність там сторін трудових відносин не може бути мови. Просто профспілки не будуть створюватися.
Пане Віталію, у якому режимі нині працюють профспілки?
Ну, перш за все, хотілося б зазначити, що більшість людей, працюючих, які входять до профспілок, вони входять до е, тої ж Федерації профспілок України. Це найбільша профспілка, і вона ж є найбільш бездієвою. Сьогодні вона не здійснює активного захисту працівників. Як вона, так вона себе зарекомендувала і під час фінансової кризи дві тисячі восьмого року, коли вона не блокувала звільнення працівників, не перешкоджала масовим вивільненням працівників, так і під час прийняття пенсійної реформи вони теж не відрізнялися особливою активністю. Я не кажу вже про організацію страйків на робочих місцях. Вони не вдавались навіть до якихось акцій протесту в неробочий час. Вони працюють. Ну і, звісно, і це створює передумови для того, щоб люди створювали свої незалежні профспілки. Навіть якщо вони будуть невеликими за кількістю, то людей можна зробити, тих, хто засновує профспілки, можна створити, можна їх наділити статусом членів профспілкового комітету, тоді вони будуть користуватися ще більшим захистом. Адже для їхнього звільнення потрібна буде згода кількох рівнів, дозвіл кількох рівнів.
Mm.
По-перше, потрібно буде отримати згоду міського центрального комітету, скажімо. Лише після нього там може буде звільняти членів профкому. Більше того, людина зберігає ось такий додатковий захист навіть через рік після того, як вона була обрана там до профкому, як вона вже з нього пішла. Тобто зараз закон дозволяє людям створити профспілку, стати якби самим її членами профспілки і її керівництвом. І це ще більше ускладнить роботу для власника. Але повторюю, що великі профспілки, ще створені за радянських часів, вони дуже пасивні.
Я розумію, що може бути планове та позапланове скорочення кадрів. За який термін організація має повідомити, попередити працівника у разі планового скорочення кадрів?
Ну, я схиляюсь до думки, де і Кодекс законів про працю нам підказує, що так зване позапланове скорочення, воно є незаконним. Є е, така загальна підстава, там, най, вона ж була найпопулярнішою під час е, кризи дві тисячі восьмого року, а саме звільнення з, на підставі м, скорочення штату. Ось, і в цьому випадку потрібно персонально попередити е, особу за е, два місяці до запланованого звільнення. І окрім того, потрібно провести консультації з профспілкою, і лише після цього затверджується новий штатний розпис. Ось. І тим, окрім цього, власник повинен провести консультації з профспілкою з метою зменшення негативних наслідків ось цього масового скорочення. Такі консультації проводяться у, там, у тимчасовий, у трьохмісячний період.
Куди потрібно звертатися у разі позазаконного скорочення кадрів?
Ви маєте на увазі за скороченням штату, чи якщо схиляють людину до...
Якщо схиляють людину і вона вимушена це зробити, поставити цей підпис.
Угу. Ось так, дійсно, найбільш значною проблемою є звільнення, так зване звільнення за власним бажанням, коли до цього схиляє е, власник.
Бажання.
А, на жаль, слабке становище профспілок сьогодні, воно фактично узаконює абсолютно владу підприємця, підприємця на над трудовим колективом. І тому дуже часто трапляються такі випадки, як людей змушують поставити підпис під заяву про звільнення за власним бажанням, змушують підписатись під звільненням за угодою сторін, або ж просто зменшують людям розмір заробітної платні та ще в гірший бік змінюють істотні умови праці.
Mm.
Підкреслю, що про зміну істотних умов праці повинні попередити щонайменше за два місяці людину. І окрім того, знову ж таки, законодавство про профспілки надає додаткові гарантії профкому. Членам профкому не може змінювати істотні умови праці без згоди, власне, профкому. Ось, якщо вже мало місце ось таке звільнення без власного бажання, але воно так формально оформлено, то є такі шляхи. По-перше, профспілка може звернутися до власника підприємства і вимагати розірвання трудового договору з директором підприємства, який, власне, оформив, який, власне, вимагав з людей звільнитись за власним бажанням.
Угу.
Тому що зараз профспілки вправі вимагати від власника звільнити директора, який не виконує трудове законодавство. І, відповідно, потім власник повинен надати свою відповідь, чи звільняти, чи оскаржувати в судовому порядку таку вимогу. Окрім цього, є стаття Кримінального кодексу сто сімдесят друга, яка дозволяє притягнути директора до відповідальності, якщо мало місце звільнення з особистих мотивів. Але це така більш складна процедура. Ну і, власне, є право на звіль... на звернення до суду в місячний термін.
Ну, ось, до речі, на вашій пам'яті, на вашій практиці, чи були реальні випадки, коли звичайний працівник звертався з позовом до суду на якусь організацію, яка його звільнила поза законом, і дійсно він виборював перемогу, можна сказати, у цій тяжбі? Були такі випадки?
І таких випадків на, насправді багато, коли суди ставали на бік працівників, але здебільшого ці всі е, перемоги, вони вчиняються на, е, через порушення таких норм законодавства. По-перше, якщо людина була звільнена в період тимчасової непрацездатності, тобто хвороби, якщо вона знаходилася у відпустці, тут суди вимагають поновити людину на її робочому місці.
Mm.
Також, якщо не мало місце е, запиту профспілки про можливість звільнення, тобто якщо людину звільнили без згоди профспілки. Коли людина звільняється, а їй не проводять розрахунок, не виплачують заробітну плату, не виплачують невикористані відпустки, не виплачують вихідну допомогу.
Mm.
Ось в цих фактах дуже легко доказати, довести свою правоту у суді. А ось З застосуванням таких там передового досвіду Міжнародної організації праці у наших судів зараз виникають проблеми. Коли, скажімо, людину е, звільняють через її членство у профспілці, тут потрібно буде аргументовано доводити, що звільнення мало місце якраз через членство у профспілці. І нинішній закон про профспілки каже, що таке звільнення є незаконним, але ж треба його довести.
Угу.
Ось, то тут у таких питаннях можуть виникнути певні проблеми.
Ви сьогодні вже сказали про те, що йдуть люди у відпустку за, так би мовити, власним рахунком. Так? Де юре вони працевлаштовані, а де-факто що маємо?
Угу. І де-факто вони зберігають своє робоче місце.
Тобто це не є елементом прикривання, безробіття, так би мовити.
Ні, це є перекриванням, це латентне, так, абсолютно законно.
Тобто це є, але за законними обставинами, так? Але ж елемент безробіття прихованого може бути ще й поза законними обставинами. У якому разі ми можемо його розглядати? Наприклад, це на, ну, скорочення робочого дня там, чи інші фактори.
Ну, я нагадаю, що скорочення робочого тижня і робочого дня, воно надає людині можливість отримати допомогу з часткового безробіття. І підкреслю, що новий закон про зайнятість населення, який вступає в дію з дві тисячі тринадцятого року, він суттєво ускладнює можливість отримати таку допомогу з часткового безробіття.
Наскільки взагалі покращений новий закон про зайнятість населення у порівнянні з тим, що нині ми маємо і за яким ми нині працюємо?
Я б утримався від якихось позитивних оцінок цього закону, тому що найголовніші підстави, з яких його захищають, це те, що він забороняє там дискримінацію з, за ознакою статевою чи за віковою. Але ж на практиці роботодавець може відмовити людині у прийнятті на роботу через те, що обґрунтує це невідповідність якихось там службових показників.
Але ж її до цього не було.
Скаже, що ця людина незадовільно буде виконувати трудові обов'язки, але насправді причиною відмови буде те, що працівник, скажімо, жінка, тому що жінок дуже часто там не, неохоче беруть на роботу. Тобто ці справжні підстави для неприйняття людей на роботу, вони будуть завуальовані з якимось іншим. Тому про цю, цей прогресивний момент я б не казав. А ось що важливо, те, що фактично новий закон про зайнятість дозволяє уряду зменшити обсяг допомоги по безробітті і зробити його в певних випадках, випадках ще менше. Ось це суттєво, на мою точку зору.
Угу. Дякую, пане Віталію. Сьогодні у програмі «Власний погляд» ми говорили із юристом Незалежної профспілки «Захист праці» Віталієм Дудіним. І сподіваюся, що ті питання, які ми сьогодні порушили, були актуальні і вам, звичайно ж таки, допомогли. Це «Власний погляд» на каналі Рада. Ми робимо політику зрозумілою.